Ну а Донбас, залишаємо його на закуску. Тут головні дії відбуваються, я би окреслив, напевно, що в районі Костянтинівки. Хоча є три такі кишені, які окупанти ставлять собі за мету в ході літньої весняної кампанії зрізати. Одна кишеня пролягає в Сіверську, друга кишеня – це Костянтинівка, третя кишеня – це Покровськ. Всі цих три кишені, ну і, звісно, невеличка кишеня ще є у нас на Новопавлівському напрямку. Ось таким чином вирівняти фронт – це є амбіція окупантів на найближчу наступальну кампанію. Поки що найбільш загрозливо, якщо чесно так говорити, складається ситуація, хоча всюди є рухи, всюди є просування, наприклад, на тому ж таки Білогорівському напрямку або Сіверському, де окупанти просунулися в бік Григорівки, Серебрянки, але це вже відбувається впродовж останніх місяців. Тут є просування і під Покровськом, де противник тисне, але найзагрозлившою, як на мене, є ситуація в районі Костянтинівки. Чому? Пояснюю, тому що в нас, по-перше, тут в цьому районі Торецька, який ще досі окупанти не зуміли дотиснути, але оборона фактично що ведеться в режимі 180 градусів. Тобто з трьох сторін присутній противник, це видно, і це суттєво ускладнює будь-яку логістику нашу до самого Торецька. За рахунок цього окупанти за останній час зуміли просунутися на цьому напрямку. От ви бачите в районі Дачного просування ці, можна побачити в районі інших населених пунктів, зокрема двох Деліївок, Деліївка перша, Деліївка друга, де окупанти розширили сіру зону і пробираються в тили Курдюмівки. Словом, намагаються вони закрити це торецьке угруповання, і направду тут є проблеми із логістикою вже прямо зараз. Оборона на 180 градусів цьому не сприяє. Є проблема з логістикою в районах Щербинівки, Петрівки, тому що за останній час росіяни просуваються в Романівці та Олександро-Калиновому, а це удари по логістиці, по трасі, яка заходить в тили що Щербинівки, Петрівки, що Торецька. Ось такі загрози для неї роблять окупанти, намагаючись відтіснити наші війська до траси Костянтинівки, ну, до траси фактично, що між Бахмутом та Покровськом. Але зрозуміло, що відтіснення до цієї траси це автоматично означатиме бої вже дуже суворі та серйозні за Костянтинівку. Цього наші війська допустити не хочуть. Чесно кажучи, в лоб за Костянтинівку не збираються битися і окупанти. Що вони зараз роблять? У них є розуміння, і це не таємниця, що є дві важливі тепер логістичні хаби. Один хаб, який стосується Покровська, інший хаб, який стосується Костянтинівки. Цими хабами є Добропілля і Дружківка. Так от окупанти, власне, в тил нашим угрупованням, фланг в тил, в логістику намагаються просуватися із цієї от кишені, яку вони утворили на трасі Покровськ-Мирноград-Костянтинівка. В них є два напрямки руху: один напрямок Добропілля, інший напрямок Дружківки. І немає потреби захоплювати в лоб Костянтинівку та Покровськ, і немає потреби навіть захоплювати Добропілля та Дружківку. Є потреба просунутися до цих районів для того, щоб на відстані пострілу FPV-дрона в них були досяжності, скажімо так, їхніх ударів, їхніх, зокрема, оптоволоконних дронів, для того, щоб загрожувати нашій логістиці. Саме тому я виділяю цей напрямок як найскладніший, тому що ворог тут нав'язує нам свою ініціативу. Тобто головною задачею військ є нав'язування ініціативи з нашого боку. Ну, війні, так, важливо нав'язувати нашу ініціативу. Наразі нам Покровсько-Костянтинівському напрямку нашу ініціативу нав'язувати не вдається. На відміну від того, наприклад, що відбувається на півдні, і на відміну від того, що в скорому часі цілком ймовірно почне відбуватися на півночі. На Донецькому східному напрямку нашої ініціативи наразі немає. Є ініціатива противника. І в цьому найскладніше, насправді, що оглядова ситуація станом на сьогодні.